Привіт! Сьогодні ми продовжуємо серію відео на тему «Зазіхаємо на святе». І сьогодні в нас тема цукор. Цукор точно багато кого цікавить, і я впевнена, що насправді ви знаєте дуже, дуже великий масив інформації стосовно цукру. Більшість людей знають, що ой, не можна, ой, не корисно, але ми сьогодні роздивимось деякі нюанси, які, можливо, ви не знали або ви про них не думали. Але почнемо з більш такого очевидного. Минулого разу, позаминулого, ми розглядали кофеїн, каву, як вона діє. Як ви можете самостійно визначити, чи залежність у вас, чи це незалежність? Тому що досить часто люди починають, ну, в мене незалежність, я просто, ну, просто люблю, можу їсти, можу не їсти. І оце насправді і відповідь. Якщо ви легко можете довго не їсти цей продукт, то у вас залежності дійсно немає. Тому що залежність – це коли ви, наприклад, фоново ви звикли до декількох ложечок цукру в чай, або ви звикли до ем, просто, що ви їсте солодке протягом дня. І потім, коли ви це забираєте, тобто так, я не буду їсти, кажуть, не корисно, у вас починається ломка. А цукор дійсно визнаний легальним наркотиком, тобто легалізованим, ніхто про нього так не говорить, звичайно, але він так і діє на організм. Саме тому в нас відбувається ломка, коли ми багато-багато їли, а потім перестали їсти. Якщо ж ви можете довго не їсти, то я думаю, взагалі це відео не для вас, і це взагалі для вас не проблема, але, можливо, ви з цікавості подивитесь. Отже, цукор. Біохімічно можна розглядати дуже багато, але є дві такі цікаві, основні його дії на організм, які, якщо ви будете пам'ятати, це у вас підвищить мотивацію і цікавість періодично влаштовувати, наприклад, собі самодослідження. Це такий період повністю без цукру. Зараз не буду казати, давайте всі відмовимось, тому що я не люблю догм, я не люблю штучні, штучно прив'язаних е, заборон, і насправді ніхто з нас е, глибинно не змінюється саме через заборони. Це зовсім по-іншому ем, трапляється зазвичай. Отже, перше, цукор. Його вплив на біохімію організму. Справа в тому, чому його дуже хочеться. І якщо людина вже їсть щось солодке, їй хочеться солодкого сьогодні, завтра, післязавтра, часто. Тому що в нас є мікрофлора, вона знаходиться в кишківнику, і в нас є мікробіом. Мікробіом – це, власне, можна сказати, що це мікрофлора, яка вже розповсюджена на весь організм. Тобто мікробіом – це наші жителі, зазвичай дружні. Розрізняють три види мікрофлори. Дружня, бактерії різні, дружні, Недружні, ще патогенні називаються, і умовно-патогенні. Умовно-патогенні, вони є в організмі, але їх може бути більше, їх може бути менше, вони можуть визначатись у вас на аналізах, але при цьому вони не шкодять організму, якщо вони а, знаходяться в такій певній кількості, не перевищують деякі норми. І от коли ви споживаєте якусь їжу, ви з чимось контактуєте, то ці бактерії, вони живі, живі бактерії, а вони теж її споживають. І в залежності від того, яку їжу ви споживаєте, ці бактерії і ростуть більше. А наші дружні друзі, бактерії, які мають бути в організмі, вони люблять зазвичай якраз таки корисну їжу. Тобто все те, що свіже, все те, що здорове, не будемо перелічувати, овочі, фрукти, злаки, білки здорові і так далі, вони все це люблять і вони ростуть на такій їжі. Саме тому всі дієтологи, нутриціологи радять побільше там свіжого, побільше овочів, побільше салатів, тому що це годує вашу корисну, вашу дружню мікрофлору, яка в кишківнику, коли її стає більше, то автоматично оздоровлюється увесь організм. Тобто, якщо у вас схильність, наприклад, взагалі там до отитів, здається, де вуха, де кишківник. Справа в тому, що та, те, що відбувається у вас там, в шлунково-кишковому тракті, напряму впливає, що у вас відбувається ось тут і в усіх інших органах, тому що е, збій мікрофлори впливає на збій мікробіому, і це автоматично призводить до запалення в різних частинах тіла, а в яких частинах тіла зазвичай отут вже підключається психосоматика. І а, коли ви їсте, наприклад, багато некорисної їжі, фастфуду, солодкого, а, штучних жирів, швидко приготовленої їжі в плані, що це швидкі вуглеводи, знову ж таки фастфудні явища, то у вас на цьому дуже зростає кількість патогенної і умовно патогенної мікрофлори. Вона зростає, тому що вона цим харчується. І автоматично в організмі усюди також зростає її кількість. І з'являються запалення і що? Зниження імунітету. Багато хто читав, напевно, навіть просто статтю так відкриєш якусь в інтернеті, що а, якщо хочете покращити а, супротив різним вірусам, а, покращити силу імунітету, то а, цукор от прибирайте, наприклад. Чому? Не тому, що напряму в зону імунітету, в, там, в лімфовузли йде цей цукор, не тому, а тому, що цукор дуже живить патогенну мікрофлору, а коли вона виростає, <laughs> стає дорослою, її стає багато, то організм втрачає здатність, тобто добре, активно відбиватись від інших всіх патогенів вже вірусів і так далі. Окрім бактерій, в нас є ще грибки. Найбільш розповсюджений, найбільш відомий – це гриб кандида. Він є в організмі і він є умовно патогенним. Тобто він є, він у вас є, так само, як і паразити. Вони є в усіх, просто питання в кількості. І а, коли ви їсте багато солодкого, багато швидких вуглеводів, то цей гриб, грибок, він зі спорами, він розповсюджується по всьому організму одночасно. Немає такого, що десь він є, десь немає. Ні, якщо він є, то є усюди. А він починає дуже на цьому процвітати, сильнішати, і тут у вас починається молочниця, дисбіоз, запалення, збої стулу, будь-які запальні явища, все, що тут, всі синусити, отити, всі іти. Тобто, що таке іт? Захворювання, які закінчуються на іт, це запальні захворювання. В результаті запалення певних ділянок, органів, від яких, власне, і йде ця назва. Все досить просто, якщо піти в суть. А, тому цукор провокує, власне, всі ці явища. Зовні це виглядає, як в мене під, занизився, впав імунітет. Тому, коли ви а, виключаєте або знижуєте кількість цукру або продуктів, які його містять в раціоні, автоматично що стається? Ті бактерії, та вся мікрофлора патогенна, умовно патогенна, яка любила харчуватись всім цим, їй стає погано, вона починає подавлятись, подавлюватись, відмирати. На фоні цього починає процвітати наша дружня корисна мікрофлора. Коли вона починає процвітати, її стає більше, автоматично в нас підвищується імунітет. Тобто без ліків, без якихось там сильних препаратів ви самі можете корелювати тим, що відбувається всередині вашого організму. Саме тому так, цукор – це перше, що відміняють. Зазвичай я знаю урологи, гінекологи, якщо у людини, наприклад, хронічна є молочниця, якщо хронічний цистит, який постійно загострюється, це перше, одне з перших, що буде на це впливати. І так, можна сказати, що почекай, але ж це зовнішня бактерія, зовнішньо привнесена бактерія, яка провокує цистит. А я, ми на холодному посиділи. Ніяка зовнішня бактерія, ніяке сидіння на холодному не спровокує в людини цистит, якщо для цього не було передумов в самому організмі. Тобто одні й ті самі люди посидять на холодному. А, тобто, от, наприклад, є п'ять людей, вони посидять на холодному. А є п'ять людей, а, в них потрапить ось ця бактерія, і в усіх п'ятьох людей буде різний сценарій. По-різному організм буде, власне, на все це а, реагувати, тому що усюди сили організму будуть різними. А, другий момент, знаєте, цукор, інсулін, стрибки інсуліну в організмі, стрибки цукру. В цілому, що це робить з нами?
Це робить таку кардіограму нашого самопочуття і таку кардіограму, тобто піки падіння, піки падіння всього, що відбувається у нас в організмі. Це автоматично буде вам створювати стрес, тривогу, комусь навіть провокувати або підтримувати панічні атаки і поганий сон. Тому що наш організм дуже любить плавність, все в природі дуже любить плавність, океанічні хвилі, день-ніч, повторювані явища. А чим більш різко у вас підскочив цукор, тим більш шалено він потім впаде. І в оцій точці внизу вам буде сумно, буде депресія. Чому? Тому що це вам будуть в дзвоник, <laughs> знаєте, так настирно дзвонити оці бактерії, оці ваші жителі, які хочуть нової дози цукру, а ви це будете відчувати як своє бажання. Загалом, коли йдеться про інтуїтивне харчування, і що ну, потрібно інтуїтивно харчуватись, я в цілому за, дійсно. Тобто все, що в нас природні, все, що по нашому бажанню, це дуже класно. Але справа в тому, що потрібно тут розрізнити інтуїтивне власне харчування, тобто моє, моє, те, що я хочу, те, що мій організм хоче. А справа в тому, що стосовно продуктів, якщо в нас пішов ем, збій мікрофлори, якщо підвищилась кількість паразитів, які наїлись м'яса, цукру, різних таких поєднань, то ваш мозок, він, ви не себе чуєте, ви їх бажання чуєте, тому що вони живуть у вас. І те, що ви відчуваєте як бажання солодкого, то це насправді їх бажання. Питання, а що ж тоді робити? Ну от мені хочеться. Справа в тому, що, напевно, ви бачили, є такі таблички, що якщо вам хочеться цього, то вам не вистачає ось цього. Якщо хочеться цього, то можна замінити цим. Можна замінити. Насправді, є ж яке поняття? Є цукор штучний, є цукор натуральний. Натуральний цукор – це все, що міститься у фруктах, у багатьох, насправді, продуктах, в тому самому буряку, в моркві є природні цукри, вони є досить з високим глікемічним індексом, але це вже якщо ми зануримось прямо туди, поки що не будемо. І ви можете просто обирати для початку природні цукри, тобто те, що є хоча б дане природою. Дане природою в нас є фрукти, є ягоди, дуже багато, наприклад, де? В бананах, фініках, це прям майже тортик з'їли. Менше, ви можете прямо подивитись таблички, менше буде в яблуках, менше буде в цитрусових. І ви можете замінювати, замінювати. Що ви помітите? Вам не буде їх хотітись так, як, наприклад, солодких булочок. Не буде хотітись так, як цукерок. Тому що не буде такої сильної залежності, тому що там немає такої концентрації, по-перше, по-друге, там немає ароматизаторів.
Далі замінювати, так, є мед, з медом теж треба буде бути так, ну, обережними, тому що це не той продукт, який варто їсти прям багато-багато, але в невеликих кількостях він дуже корисний, коли він натуральний. І є складні вуглеводи. Ось на цьому хотілося б зупинитись більш так детально, що в складних вуглеводах часто організм відчуває потребу, а не в цукрі, а не в солодкій їжі. І якщо ви передивитесь свій раціон на тему, а чи достатньо в мене в їжі складних вуглеводів, що таке складні вуглеводи? Це цільнозернові крупи. Цільнозернові крупи, тобто це будуть каші, якісь гарніри, це буде цільнозерновий хліб. І якщо такого у вас в раціоні буде достатньо, то вам буде набагато менше хотітись солодкого. Ви прям побачите ось цю співзалежність одного і іншого. І ще такий момент, який сюди доторкається, знаєте, так на кінчиках пальців. А, є часта фраза, що м- от я хочу солодкого, що ж я хочу, блін, солодкого, краще б не хотіти солодкого, а я хочу солодкого, в мене залежність. Дивіться, ми залежності розгл... якби роздивились. А, так, <coughs> вони бувають, вони дуже залежать від нашої мікрофлори, від того, наскільки організм чистий, які в нас звички, як функціонує мозок, які у вас емоції. Але тут є ще оцей момент про емоції. Справа в тому, що сам солодкий смак, він нашою підсвідомістю, він сприймається дуже добре. Чому? Тому що так склалось від дуже-дуже древніх часів. Те, що солодке, те дає енергію. І логікою тут ви собі, ну, можете згадувати про це. Тобто це є нормально. Це є нормально хотіти солодкого. Це є не окей, тобто нездорово залежати від цього, але це нормально, якщо вам хочеться. Тобто не потрібно, знаєте, себе гнобити, що що ж я така, я хочу солодкого, що ж я за слабка людина, то така. А, насправді, по психосоматиці розбирається, що солодке – це перший смак, з яким в ідеалі стикається людина в цьому житті. Тому що материнське молоко, воно має солодкуватий присмак. Тобто це напряму зв'язка ще не тільки з тим, що воно дає енергію, тому що колись давно наші предки більше їли плодів, фруктів, і це було дуже цінна їжа, тому що, наприклад, в холодні часи її не було. А ще й тому, що а, перше, з чим ви стикаєтесь в цьому світі, це солодкуватий смак. І це пряма підсвідома асоціація з безпекою, з затишком, з матір'ю, з обіймами, тобто з усім, усім цим. Тобто це дуже нормально, коли подобається солодкий присмак. В цьому нічого такого немає. Просто питання, чи воно залежить саме від хімічних якихось речовин, таких як білий цукор, чи просто, ну, ви любите солодкий присмак як нормальна людина, і все.
Тому це насправді дуже тендітно і ніжно, така тема, що а, солодкий смак – це зв'язок з усіма цими почуттями, з потребою а, бути в безпеці, з потребою бути обійнятим, потреба а, відчувати позитивні, приємні емоції радісні. І ви можете помітити в себе, що зачасту солодкого хочеться коли? Коли життя не дуже солодке, тобто період не дуже приємний, або ви відчуваєте ем, себе одиноким в якийсь період, або вам не вистачає позитивних відчуттів, радості, тоді часто починає хотітись солодкого, і це нормально. І ви можете помітити, що в яскраві періоди свого життя, в періоди вражень, в періоди закоханості, тобто якісь ось ці емоційні, гормональні сплески, вам солодкого зазвичай хочеться менше. Чому? Тому що ось ця емоційна сфера, вона повністю закрита. Тому тут ще треба передивитись в ідеалі, як я живу, чи моє життя моє, мене радує, чи в мене просто навіть от по колесу баланса сфер людини, сфери життя, просто в якому воно стані. Можливо, в мене щось просідає, і цим солодким я просто додаю, додаю собі емоції таким легальним, не дуже корисним, але доступним засобом. Ось так. Насправді тема дуже велика, ми можемо роз... ну, дуже багато куди піти в ній, але ми не будемо, тому що ну, немає ніякої потреби. Головне – розуміти суть. Ви коли розумієте суть, ви потім можете декорації навколо цього нарозповідати, здаватись дуже грамотною людиною, але насправді головне розуміти суть цього. І що я пропоную? Якщо вас ця тема цікавить і вам хочеться щось в ній зрушити, але ви про себе можете розуміти, от я зараз собі почну забороняти з якогось нового там понеділка. Ам, і буду сумна, або ой, знову це почнеться, або похудаю, потім знов по, а, наберу вагу. Ні, справа в тому, що спробуйте підійти як до дослідження. Тобто, наприклад, хм, я спробую цей тиждень бути без солодкого і буду дивитись, відчувати, а як я себе в цьому відчуваю. Зазвичай психіка досить добре ставиться до таких експериментів. І коли ви, не послухавши когось, послухавши мене, почитавши книжку, там, будь-що, послухавши зі сторони, а на своїх власних відчуттях проживете, відчуєте, о, тут я почуваю себе так, а тут так, тут сон був гірший, а тут сон був кращий. Коротше, все це. Тут я пішов чомусь у депресію, а тут мені прям було досить сильно добре. І от коли ви свою власну Залежність або її відсутність виявити, коли ви свій власний організм, свої власні емоції відчуєте в процесі, наприклад, відмови від цукру на якийсь просто тиждень, тоді ви вже зможете приймати свої зважені власні рішення, як ви живете, як ви харчуєтесь, тому що насправді ніхто нікого не може змусити. І ось всі ці «так, не їж», це все абсолютно пусте, тому що ми приходимо до кардинальних змін в кращу сторону, в гіршу теж, тільки з, зі своїх власних внутрішніх потреб, бажань, ну, а якщо не бажань, то стресів і криз. Бажаю вам, щоб у вас все було тільки по вашим бажанням, щоб не було пенділів ззаду, було тільки от я з натхненням йду вперед. Буду дуже рада, якщо поділитесь своїми історіями з солодким, з цукром, тому що вони бувають дуже-дуже-дуже різні. Це досить цікаво, тому що це також про нашу підсвідомість, про наш зв'язок зі світу, зі світом. Тобто це дуже сильний, насправді, така кореляція не тільки просто з харчуванням, або з фігурою, або зі здоров'ям, а загалом з життям і як ми його бачимо. Буду вдячна вам за підписку, за лайк. А, якщо ви хочете відео стосовно харчування, стосовно здоров'я, стосовно карми на якісь певні свої а, теми, пишіть в коментарях, тому що про цукор, власне, а, написала чудова дівчина під відео запитання а, про, про каву. І ми так продовжуємо, як серіальчик. Всіх обіймаю. Пока-пока.